Одна надія, і сонечко на всіх одне, воно теплом усіх зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать.
Хлопчики танцювати будуть.
А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наша душа цвіла, щоб зорі падали в долоні, коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, тоді серед розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Хай живе Україна! І ви!